Носити речі у ломбард через термінову потребу в грошах українці стали рідше. За даними Нацкомфінпослуг, за перше півріччя ломбарди позичили українцям 4 мільярди гривень. Це майже на 7% менше, ніж торік. На 2% скоротилася і кількість позичок. Уперше з 2006 року. У ломбардах скаржаться, ціни на золото та інші дорогоцінні метали впали, а це лідери серед предметів застави.
За первый квартал 2013 года объем кредитов на драгметалл упал на 3%. Драгоценный металл упал в стоимости приблизительно на 25%.
Втім, справа не лише в цінах на золото. Банки стали активніше видавати беззаставні мікрокредити і поновлювати свої докризові позиції у цьому сегменті. Ставка по таких позиках може сягати до 100% річних, тоді як у ломбардах часом удвічі вища.
Те объемы, которые мы сейчас выдаем, они гораздо выше тех объемов, которые были у нас по сравнению с прошлым годом. И эта цифра разительная, она превышает результаты прошлого года где-то на 30%.
Мікрокредитування для банків справа прибуткова, але й ризикована. Під час кризи 2008-2009 років рівень неповернення таких позик був дуже високий. У фінустановах переконують, зробили відповідні висновки.
Мають розгалужену систему співпраці з бюро кредитних історій, мають серйозні інформаційні системи і системи повідомлення, раннього повідомлення ризиків, це системи роботи з позичальниками по попередженню неповернення боргу.
Прогноз експертів, банки й надалі відбиратимуть частку у ломбардів, тож ті змушені пропонувати клієнтам додаткові продукти. Нині вони активніше беруть нові види застав – земельні ділянки, автомобілі, хутра та навіть розробляють програми лояльності.
Карточка участника программы лояльности выдается уже при оформлении первого кредита. Кроме того, у нас действует гибкая система условий кредитования. Мы разрабатываем и внедряем систему оплаты через интернет и терминалы самообслуживания.
Крім того, на ринку, що призупинив зростання, великі мережі поглинають малих гравців. Франшизи стають дедалі популярнішими. За даними Нацкомфінпослуг, з 500 ломбардів, що працюють в Україні, половину усіх позик видали 5 найбільших.